Військові прокурори тиснуть на бійців п'ятдесят першої мехбригади, щоб вони уклали угоду про співпрацю зі слідством і зізналися у дезертирстві. Близько півсотні вояків наприкінці липня потрапили в полон. Їх вивезли до Росії. Хлопці кажуть, наполягали на поверненні додому, і росіяни їх відпустили. Солдатів привезли до Запорізької артбригади і звинуватили у дезертирстві.
Бійці обурені, кажуть, захищали батьківщину під вогнем градів, а їх назвали зрадниками.
Вище керівництво нашої держави тут же зразу там назвали нас дезертирами, тобто таким чином вони і весь напрямок цього, цього всього слідства і спрямували.
Бійці скаржаться, що прокурори погрозами схиляють їх до підписання угоди зі слідством. Мовляв, достатньо визнати себе дезертиром, дадуть три роки умовно та звільнять з війська. Тим, хто не згоден, обіцяють до десяти років в'язниці.
Ну, половина хлопців погодилась, тому що багато в кого по сімейних обставинах. От мене друг, який підписав оце на днях угоду, його дитинка мала, їй місяць, дівчинка, е, і жінка його щось хвора. І він каже, я буду, я не знаю, каже, що мені робити. Ну, ми, звісно, нікого не осуждаємо, але у кожного свої проблеми. І так половину вони так душили, душили потрохи на хлопців. Хто е, зразу казав, відмовлявся, до того більш не телефонували.
У військовій прокуратурі, кажуть, нікого не примушували, бійці самі ініціюють угоди зі слідством. Таких уже чотирнадцять із тридцяти чотирьох.
На сегодняшний день еще ряд военнослужащих сейчас были у нас, они заключили угоду. Буквально с завтрашнего дня мы готовы уже открыть материалы для адвокатов и для тех лиц, которые не согласны заключать угоды. После ознакомления с материалами и предъявления материалов одной и другой стороной, материалы дела сразу же будут отправлены в суд. Все.
Объясните, пожалуйста, угода это что?
Угода по чьей инициативе? По чьей инициативе она? Угода по инициативе военнослужащих.
Неправда.
Активісти тут же зателефонували за номером, з якого бійцям надходять дзвінки про десять років в'язниці. На тому кінці визнали, що говорить прокурор.
Тобто ви вважаєте, що моя дитина винна аж на десять років, так? Бо він зі мною...
Я не вваж- я не вважаю, я цей, керуючись е, відповідно до е, цих зібраних доказів, я знаю, що це так. І як прокурор.
Я хочу звернутися до президента, до міністра оборони, до Полторака, до всієї громадськості, до українців, що ми не дозволимо, щоб ці хлопці зробили з них ворогами.
Тому що ми не згідні з прокурором, ми себе не вважаємо зрадниками, не дезертирами.
Хай садять. Їхнє право. Ну за що я буду сидіти? За що я маю сидіти? За те, що ми воювали, маємо ще йти в тюрму сідати. Сепаратистам амністія, а солдатів судять.
Найближчим часом бійці п'ятдесят першої бригади почнуть знайомитися з матеріалами своїх справ про дезертирство. Олена Самсонова, Юрій Коломієць, Віктор Петренко, Перший національний.